За інформацією Держгірпромнагляду України, з початку року в країні зріс рівень травматизму під час використання газу в побуті та у закладах громадського харчування. Що ж до ситуації в Криворізькому регіоні, то за період з січня дві тисячі чотирнадцятого по лютий дві тисячі п'ятнадцятого зафіксовано п'ять нещасних випадків, два з них стали смертельними.
Криворожское горнопромышленное управление усилило разъяснительную работу среди населения. Это в школах, в техникумах, в П Т У по безопасному пользованию газом в быту. Пользуясь случаем, хочу обратиться к жителям э, Кривого Рога, что голубое топливо несет в наши дома уют и тепло. Но неправильное использование его, самовольное э, вмешательство <clears throat> может привести к несчастным случаям.
З огляду на актуальність теми в семінарі нараді взяли участь представники спеціалізованих підприємств газового господарства, підприємств, що виконують роботи з перевірки та чищення димових та вентиляційних каналів, органів місцевого самоврядування.
При выполнении плана технического обслуживания мы выявляем незаконное вмешательство в систему газоснабжения, самовольная замена, само- самовольное вмешательство в системы дыма вентканалов, что ведет за собой несчастные случаи. Э, Пользуясь случаем, хотелось бы обратиться к нашим абонентам, э, в первую очередь э, пускать в свои домовладения наших специалистов, чтобы во избежать несчастные случаи.
Учасники наради обговорили низку питань, які стосувалися своєчасного якісного планового технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Йшлося і про запобігання несанкціонованих підключень до системи газопостачання, втручання в роботу та конструкцію газових приладів.